Вельмишановні члени журі, дозвольте представити вам нашу роботу. В даній презентації ми б хотіли акцентувати вашу увагу на актуальність нашої роботи та продемонструвати функціонування створеного нами додатку. Із появою інтернет-технології докорінно змінили наш світ. Вони дозволили нам створювати такі речі, про які раніше ми могли тільки мріяти або читати у науково-фантастичних творах. Інтернет проник у різні сфери нашого життя, зокрема економічну. Справжньою революцією в цьому напряму стала поява біткоїну, який дозволив повністю децентралізовані розрахунки між пересічними користувачами. Наступною революцією стала поява ефіріум, який ввів таке поняття, як смарт-контракти, що дозволило нам створювати різні децентралізовані ігри, біржі, банки та інше. Ну а потім уже з'явилася ціла куча нових криптовалют, і наразі їх налічується понад 2000, і це лише зареєстровані. Але у криптовалют є й один суттєвий недолік, а саме певні технічні труднощі при користуванні ними пересічними користувачами. Адже звичайними фіатними грошима ми можемо розрахуватися, просто приклавши девайс один до одного, і оплата здійсниться, все це буде відбуватися завдяки технології NFC. Але з криптовалютами так, на жаль, не можна. Не можна було до сьогоднішнього дня, адже ми вирішили виправити дану ситуацію в нашому додатку. На меті, завданнях та матеріалах і методах дозвольте не зупинятися, про них я вже розказував під час постерного захисту. При першому запуску нашої програми відкривається політика конфіденційності, після прочитання якої та натиснення на кнопку Agree ви потрапляєте на екран, де вказано те, що цей додаток знаходиться у бета-версії. При натисканні на кнопку Next відкривається вікно для вводу паролю та по бажанню мнемонічної фрази нового криптогаманця. І після натискання на кнопку Finish ви потрапляєте на головний екран. При подальшому запуску одразу відкривається головний екран. Знизу знаходиться кнопка копіювання і, логічно, при її натисканні ваша публічна адреса скопіюється. А зверху знаходиться логотип поточної мережі, і при натисканні на нього відкривається список мереж, між якими можна переключитися або додати нову, натиснувши на кнопку Add Network. Тоді з'являться поля для вводу потрібних даних для додавання нової мережі. І після їх успішного заповнення та натискання на кнопку Add Network додається нова мережа, якщо введені дані були коректні. Або в противному випадку з'являється повідомлення про помилку, якщо введені дані були помилкові.
Додавання токенів проходить наступним чином. При натисканні на кнопку Add Token з'являється поле для введення смарт-контракту нового токену. Після його успішного заповнення та натискання на кнопку плюс додається новий токен, якщо введені дані були коректні. Або нічого не відбувається і з'являється повідомлення про помилку в противному випадку. Розрахунок криптовалютою традиційним способом відбувається наступним чином. При натисканні на назву токену з'являються два поля для введення суми та отримувача відповідно в дані поля. Після їх успішного заповнення та натискання на кнопку Send відправляється транзакція на обробку майнерами, і після її успішного включення в блок у вас кошти списуються, а в отримувача вони логічно з'являються. Розрахунок нашим революційним способом через NFC відбувається наступним чином. Отримувач натискає на назву токену та вводить в перше поле суму, яку він хоче отримати. Після натискання на логотип NFC та дотикання двох смартфонів у відправника з'являється повідомлення про те, чи дійсно він хоче відправити дану транзакцію. При натисканні на кнопку Yes вона відправляється на обробку майнерам, і після її успішного включення в блок у відправника кошти списуються, а в отримувача вони логічно з'являються. На висновках дозвольте не зупинятися, про них я вже розказував під час постерного захисту. Додам лише деяку ремарку, що з моменту написання роботи додаток було суттєво допрацьовано і опубліковано на Google Play. Тому завантажуйте наш додаток. Дякую за увагу.